Давайте поговоримо про мобілізацію. Верніше, ту мобілізацію, яку для вас запровадила влада, і ті проблеми, які сьогодні виникли, тому що логіки здорового глузду в законодавчих ініціативах Офісу Президента, Кабміна, Міністерства оборони і монобільшості, на жаль, немає. В першу чергу давайте поговоримо про хлопців, які 18-25 і які можуть бути мобілізовані. Зараз на минулому тижні Верховна Рада прийняла рішення про скасування свого ганебного рішення про те, щоб давати можливість мобілізовувати тих, хто був обмежено придатний у віці від 18 до 25 років, але не до кінця. Не до кінця це справедливе рішення, ми про це поговоримо, тому що там немає демобілізації. Давайте просто трошки повернемось в історію. Коли приймався закон про мобілізацію, я і мої колеги з «Розумної політики», і інші притомні народні депутати говорили про те, що це мобілізація 18-річних. Це ми знайшли, це ми показали. Деяким колегам з інших фракцій я також хотів би за це подякувати.
Виходячи з того, як написаний сьогодні цей законопроект, якщо він буде в такому форматі проголосований, я хочу почути позицію Міністерства оборони. Чи з'являється можливість, якщо людина у 18 років пройшла базову військову підготовку, вона може бути мобілізована, тому що вона отримує військову спеціальність і військово-облікову спеціальність і стає на військовий облік. Для того, щоб не було таких різночитань і ризиків, я прошу нашу правку підтримати і позицію міністерства хочу почути. Чи буде в такій редакції, яка є сьогодні, можливість мобілізувати людей, які пройшли базову військову підготовку, але не досягли 27 або, якщо ви зміните, 25 років? Дякую.
Дякую, Міноборони.
Генеральний штаб, Міноборони немає. <clears throat>
Потом разберись.
Логіка базової загальної військової підготовки полягала в тому, що після отримання цієї підготовки людина отримує військово-облікову спеціальність і потім може бути призвана на військову службу. Водночас вони ж продовжують здобувати вищу освіту, і в цей час їм надається відсрочка.
Станом на сьогодні, виходячи з цього закону, чи може бути так чи ні, якщо можна, якщо людина пройшла базову загальновійськову підготовку у 18 років і потім не навчається, чи зможе її Міністерство оборони, Генеральний штаб мобілізувати, наприклад, 19 років, якщо цей законопроект буде проголосований?
Базову загальну військову підготовку отримують громадяни виключно під час Навчання в навчальних закладах.
Вона пройшла, її після цього відрахували. Їй 19 років, є базова військова підготовка. Чи може бути вона мобілізована?
Так, громадянин становиться військовозобов'язаним і може бути мобілізований.
Дякую.
Але по факту я пригадую той хейт, який почав розганяти офіс, розганяти монобільшість. Навіть президент в якомусь своєму інтерв'ю почав розповідати, що там ніхто нічого не розуміє, немає такої норми про мобілізацію 18-річних. Взагалі це російське ІПСО.
Я думаю, якщо вони не мобілізаційного віку, вони ніяк не підпадуть під мобілізацію. Так діє закон. Я розумію, що дуже багато різної інформації. Вона провокативна, вона неправильна. Вона неправильна, це все одно негативна. Навіть якщо інформація комусь подобається, якщо вона нечесна, вона негативна. Тому що вона спрямовується на роз'єднання суспільства, на відокремлення цивільного суспільства від військових, на розділення нашої держави. В цьому зацікавленість може бути тільки у ворога, і, на жаль, іноді політичні діячі і медійники, на жаль, ми повинні зрозуміти, що блогери тощо награють ворогу дезінформаційно. Ніхто не каже, що вони його підтримують, але ми точно знаємо, що вони награють, тому що вони підтримують ту чи іншу неправдиву інформацію. Сьогодні є загальна мобілізація в Україні. Цей закон діє, він не змінений з точки зору віку. Ви знаєте, що є запити на зміни і відповідне законодавство було проголосовано в Верховній Раді, зменшення віку з 27 до 25, але це точно не стосується 22, 23, 24 тощо років. Тим більше це не стосується, я знаю, зараз новий наратив, що когось 18-річних будуть мобілізувати. Ні, ви ж розумні, ви ж молоді. Ще раз, при всій повазі, ну ви ж, як молоді люди, які знають не тільки, що в комп'ютері є вкил і викил, правильно? Ну, які знають, що можна зайти в інтернет, можна почитати офіційні сайти, і TikTok – це не найкраща книжка в світі.
Проблема в тому, що ні в Офісі президента, ні в Кабміні, ні, на жаль, в Верховній Раді просто не вміють читати. Тому що там це було прописано білим, чорним по білому або білим по чорному, я вже навіть не знаю. Потім вони зрозуміли, що заїхали, як кажуть, на вулиці в штангу. І все ж таки своїми правками, тому що ну як можна підтримати правки Разумкова, це виправили. Але ми змогли виправити лише частину. По-перше, влада дуже не хотіла проводити цей закон, вони робили все, розповідаючи маячню про якісь там десятки тисяч людей, які попали за цей проміжок часу в лави Збройних сил України. І закон передбачав, що будуть і Неможливість, буде і неможливість мобілізувати, і буде демобілізація. Причому Стефанчук не хотів це пускати в зал.
Руслан Олексійович, ви вкотре порушуєте Регламент Верховної Ради з процедури.
Будь ласка.
Минулий закон, який був проголосований законопроект, байдуже, що вважає комітет, можна поставити пропозицію проголосувати в цілому. Якщо є народні депутати, які проти, хай скажуть і зніметься це питання. Все інше – це маніпуляція. Якщо хтось проти, хай підійме руку і дасть можливість мобілізувати з 18 років. Якщо ні, то давайте проголосуємо в цілому. Ми не завершили його, не пройшли, ми маємо право повернутися, і неодноразово це було в цій залі. Ми поверталися і голосували в цілому законопроекти. Тому, будь ласка, не порушуйте закон і Конституцію. Я погоджуюсь, якщо підніметься рука народного депутата, який скаже, ми проти, питань нема, піде на друге читання. А ні, давайте голосувати.
Скажіть, будь ласка, є хтось, хто заперечує приймати в цілому? Шановні колеги, є хтось? Дякую, є одна рука. Спасибі. Будь ласка, шановні колеги. Підняв руку Мотовиловець. Будь ласка.
Будь ласка, закон проголосований в першому читанні. Наступне засідання через тиждень, ми будемо голосувати це в другому читанні. Зараз ми готові пропустити цей закон виключно в першому читанні. Дякую.
Я коли поставив відповідну пропозицію дати доручення комітету проголосувати в залі для того, щоб вони швидко підготували до другого читання, набрало 304 голоси.
У мене прохання, Олександре Сергійовичу, давайте до вас звернеться в 226 голосів Верховна Рада України з проханням дати доручення профільному комітету підготувати цей законопроект до розгляду через 2 тижні, коли в нас буде засідання Верховної Ради України. Наприклад, на перший день засідання Верховної Ради України після перерви. Будь ласка, поставте це на голосування і дайте тоді, якщо буде 226, дайте доручення профільному комітету підготувати.
Ставлю на голосування пропозицію Дмитра Олександровича Разумкова, так як він її озвучив, підготувати законопроект до другого читання до наступної запланованої зустрічі, яку розголошувати я не можу в ефірі. Прошу голосувати. Мова про законопроект 11379-д. Ну і про Комітет національної безпеки відповідно.
За 305 рішення прийнято.
Але тим не менш, ще декілька тижнів тягнули цей процес. І після цього все ж таки, як завжди, надурили людей, тому що з одного боку дійсно зробили добре для тих, хто не був мобілізований, які знаходяться в проміжку від 18 до 25 років. Вони зараз не будуть мобілізовані після того, як президент підпише закон, тому що поки що він його не підписав. А ті, хто були вже мобілізовані, на жаль, демобілізацію не отримують. Це та справедливість, верніше відсутність справедливості, яку не лише декларує влада, а й показує вам з нами. Тому, виходячи з всього вище сказаного, коли я і наша команда розумної політики розповідали про те, що влада заховала в закон про мобілізацію можливість мобілізувати 18-річних дітей, то була правда. І от вам конкретні прямі докази. Вірте фактам, а не вечірнім обіцянкам.